Залітає тридцять сьома серія шляху до B M W M п'ять C S. Вже в минулій серії ви зібрали величезну кількість лайків, і за це я вам вдячний. Як і завжди, давайте зберемо двісті лайків для того, щоб вийшла нова серія. Ще зовсім трішки, і сьоме завданнячко з дошки буде успішно виконане. Тому, братанчик, обов'язково підпишись. Я граю на Ukraine G T A та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, заходь до мене на нуль другий сервер, вводь мій промокод fortis і отримуй п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Окей, братва, все ж таки, що у нас знову біда по місті. Ну, саме нема куди складувати свої речі, тому спеціально для цього я хочу придбати квадроцикл. І вже, до речі, знайшов продавця, котрий готовий мені продати. Не знаю, нормальна ціна чи ні, три і п'ять мільйона гривень за квадроцикл. Окей, давайте покладемо всі ресурси собі. Ну і саме, братва, ось цей гольф продамо в гос, адже у мене немає місця, а купувати їх за карбованці невигідно. Краще всього продати легендарний гольф. Ну що ж поробиш, адже ви самі подивіться, у мене п'ять з п'яти. Продавати беху я не хочу, РС-ку також, а Актрос тим більше. Тому прийдеться продати цю легенду, мій перший автомобіль. Як би не було важко, но прийдеться. Окей, залітаємо тоді вже на мітку. Ну і продаємо наш перший автомобіль за тридцять чотири тисячі та двісті доларів. Ой, яких доларів, гривень. <laughs> Чікс, продали, плюс одне місце. Ну і швиденько їдемо на автобазар. Давайте я, напевне, вас трішки просвітлю, для чого мені ще один квадроцикл. Зрозуміло, для того, щоб у мене було більше місця, але все ж таки, в майбутньому я хочу займатися тим, що буду купувати лохину та картоплю, після чого продавати їх дорожче і на рахунок цього заробляти свої гроші, адже я зрозумів, що це досить вигідно. Тільки, звісно, нам потрібен донат і багато донату, щоб, знаєте, досить часто купувати віпку. Але все ж таки, рахуйте два квадроцикла по лохині, і ми вже маємо капусту, дай Боже здоров'я. Ще якщо получиться купувати ту лохину по якійсь файній ціні, там не за п'ятнадцять ка, а припустимо за чотирнадцять п'ятсот, то капуста буде рубатися максимально швидко. По досі, братва, не розумію, чи це адекватна ціна три і п'ять мільйона гривень за цей квадроцикл, но надіюсь, що так, адже минулий квадроцикл я купляв за два мільйона гривень, а цей за три і п'ять. Ну все, братва, нарешті він виставляє. О, пише, кинеш на карту один і п'ять. Нічого собі, звісно. Так, скупуємо квадроцикл, чікс. Ну і все, кидаємо йому один мільйончик та п'ятсот тисяч гривень. Так, ну і що ж, давайте тоді заспавнимо квадроцикл, один і другий, і вже акуратно все діло складемо сюди. Адже саме тепер у мене дуже багато місця, ну і можна складувати, дай Боже здоров'я. За цей час, братва, трошки навів порядків. Заходимо в шафу та бачимо, що саме в шафі у мене знаходяться інгредієнти для крафту, ну а також просто інгредієнти по типу метала, скла, пластика. Швиденько вилітаємо на двір. Уже в новому квадроциклі у мене знаходиться ось такий двіж. сто сорок лохини в котра не влізла в минулий квадроцикл, дев'яносто п'ять добрива, сто двадцять одна лохина, мотоблок і сапки. Ну а вже, братва, в старому квадроциклі у мене лохина, саме тисяча п'ятсот штук. Коротше, я вважаю реально чиназис. Тим часом з багажника достаємо відмички, а саме двадцять одна штука. Закидаємо собі, ну і швиденько їдемо на викрадення авто. А яке авто буду викрадати? Зараз побачите. Ось, братва, у нас получається Rolls-Royce, заспавнив мені підписник, і давайте постараємось його взламати. Як ви бачите, трошечки угонку поміняли. Скоріше треба було банально сідати в тачку і після того її взламувати. А зараз треба з вулиці. І, до речі, шанси збільшили. Тепер ось такі автомобілі набагато легше взламати. А то минулого разу, самі пам'ятаєте, брав дуже багато відмичок і взламував дуже довго. А тут банально подивіться, потратив дві відмички і вже взламав даний Rolls-Royce, котрий, до речі, коштує чи немало. Ну і за саме викрадення ми, братва, заробимо дуже багато. Самі зараз побачите. Я то, братва, знаю ціну, але ось ви не знаєте, тому для вас це буде цікаво. Це в разі чого, хто не знав, Rolls-Royce Phantom. Машинка то дорогенька, ну і госка, зрозуміло, велика. Тим часом, братва, вже залітаємо на угонку. Ну і ми заробили чотириста сімдесят чотири тисячі гривень за цей автомобіль. Ну і вже на нашому балансі чотири цілих чотири мільйона гривень.
The next morning.
Ранком, зайшовши в гру, одразу поїхав в Михайлівку. Заходжу на біржу та одразу бачу, що ціна не супер. Тому, на жаль, сьогодні продавати ми не будемо.
Two thousand years later.
Пройшло чи немало днів, зайшов ранком та нарешті бачу, що лохина по максимальній ціні. Тому швиденько купую новий преміум вже на три дня. Ну і фастіком залітаю та продаю всю свою лохину. Ну і вже на моєму балансі знаходиться тридцять три мільйончика гривень. Так, сьогодні, братва, я хочу зайнятися тим, що буду вирощувати лохину. Адже я думаю, прийшов час. Тому спеціально на третю годину я взяв бронь. Ну і звісно, буду брати в оренду теплицю. Тому для цього у мене є навіть мотоблок. Що ж, давайте тоді полегенько підготуємося. Поїдемо, придбаємо добрива, а також лохини. Хоча лохини у мене досить непогано. Знаєте, але є невеличка біда. Саме те, що я візьму теплицю рівно на дві години, адже інший весь час вже зайняли. Тому працювати ми зможемо лише тільки дві години. Ну нічого, я думаю, за дві години ми зможемо впоратись. Ну і типу виростити, знаєте, трошки лохини. Ну що поробиш, братва? Хоча, до речі, написав людині зранку, но вже, як виявляється, зайняли. Йо-майо. Ладно, розберемось. Добре, залітаємо в магазин і одразу треба придбати добрива. Добре, що товар знаходиться в продажі. Якби не було товару, було би досить погано. Як ви бачите, рівно чотириста добрива я вже придбав. Ну а тепер треба закинути в квадроцикл. Адже, як ви бачите, у мене немає місця. Ну як є, але цього мені не вистачить. Тому швиденько достаю телефон, спавню квадроцикл, ну і газуємо на парковку. О, пайдайчик залітає на базу, а це означає те, що депозит можна забрати. Залітаємо швиденько в банк, ну і бачимо, можна зняти. Тому знімаємо. Чікс на базу і одразу відкриваємо новий депозит на шістдесят пайдейчиків, як і завжди, та вписуємо п'ять мільйонів гривень. Оформити депозит. Ну а три мільйончика гривень поки знімати не будемо, адже сьогодні у нас є дещо в планах, що саме пізніше побачите. Так, бачимо, братва, наш квадроцикл, відкриваємо багажник і закидуємо сюди чотириста добрива. Це у нас виходить чотири підхода. Я думаю, чотири підходи ми зможемо зробити. А якщо ні, ну вже як вийде. Але будемо старатись максимально швидко оформити. І одразу на квадроциклі їдемо до магазину, щоб докупити ще лохини. Ну все, бачимо рівно сто шістдесят насіння лохини. Окей, чинази закидаємо в багажник. Ну і тепер їдемо за водою. Залітаємо в А Т Б. Ну і давайте подивимось, по скільки тут вода. Ага, двісті гривень за пляшку. І це справді добре. Ну як, можна і дешевше, але все ж таки хай буде. Нам треба купити рівно чотириста пляшок. І цього справді має вистачати. А, у цьому магазині закінчились товари. Йо, їдемо в наступний. О, коротше, братва, зайшов в наступну АТБшку. Ну а тут вже є товари, тому купуємо чотириста пляшок. Ну, все, в принципі, ось така ситуація знаходиться в моєму квадроциклі. Ну і ми потратили на воду вже не так багато. Ми вже повністю готові працювати, тому чекаємо п'ятнадцятої нуль нуль. Ну а поки чекаємо, давайте зайдемо у Discord канал. Ну а саме купівля та продаж. Ну і напишемо, що ми хочемо придбати лохину, адже цей бізнес, скажімо так, мені сподобався. Але вже, братва, цього разу будемо купувати лохину по п'ятнадцять тисяч гривень за штуку, адже купувати дорожче трошки не хочу, бо реально з цього діла можна менше заробити. Я гадаю, по п'ятнадцять тисяч буде справді добре. Написала, братва, мені людина, котра готова продати всю свою лохину, а саме чотириста п'ятдесят штук. Ну і запитав, за котру ціну. Кажу, п'ятнадцять тисяч гривень за штучку. Ну і ми домовились зустрітись саме на ось цьому місці. Окей, давайте тоді підрахуємо. чотириста п'ятдесят лохини множимо на п'ятнадцять тисяч гривень. Виходить шість і сім мільйонів гривень. Ну слухайте, такої суми у мене немає. Треба закинути на карту. О, братва, приїхав продавець. Ну і що, виходить, зараз залітає рівно чотириста шістдесят лохини. Ну і я йому кидаю шість і дев'ять мільйончиків гривень. Кидай карту. Так, переказ коштів, вводимо його карту. Так, все, ну закинув. Ну як ви бачите, я відправив шість і дев'ять мільйончиків гривень. Так, ну і що ж, давайте покладемо тоді вже лохину в багажник. А, не в цю, ой-ой-ой, тут зайнято. Їдемо, коротше, фастом на парковку. І вже, братва, на парковці заспавнимо другий квадроцикл. Ну і саме там буде знаходитись наша лохина. Так, ну що ж, саме зараз нам дають оренду. Я так розумію, рівно на дві години. Окей, дві години триста тисяч гривень. Окей, що ж, братва, добре, достаємо тоді мотоблок. Ну і починаємо, звісно, працювати, адже у мене дві години, і я не знаю, що я встигну за дві години. Ну, підходу, напевно, два, не знаю, три. Думаю, чотири не зможу. Ну, але знаєте, подивимось. Окей, давайте швиденько обробимо ті всі лунки. Ну все, всю лохинку я вже посадив. Тепер максимально швидко закидуємо добриво, а саме п'ятдесят штук. А вже потім заливаємо водою. Ну все, братва, добриво закинув, та вже наша лохина полегенько росте. Наразі сімдесят шість процентів. Думаю, саме цього вистачить. Тому що ж, чекаємо, поки виросте.
Yes, я вже закінчив. Нарешті зробив перший підхід. І за сам перший підхід я зміг зібрати сто десять лохини. Чиназес. Одразу біжу за другими насіннями. Ось о, кладемо лохину. Ага, нема місця. Ого. Беремо рівно сто води, сто добрива, ну і також сорок лохини. Чікс. І вже кладемо саму лохину. Ну і що, газу одразу опрацювати. Починаємо садити. Так, братва, знайшов продавця, котрий готовий продати всю свою лохину. А саме п'ятсот дев'ять штук. По п'ятнадцять і п'ять тисяч гривень за штуку. Зараз, братва, він нам закидує карту, ну і ми акуратно закидаємо капусту йому. Так, переказ коштів, чікс. Ну все, начебто вірно закинув. Все, надсилаємо йому гроші. Ну а вже, братва, з другого підходу ми налутали рівно сто сім лохини. Та ще й до того купили п'ятсот дев'ять. Ну а вже потім це все діло продамо. Ну і звісно, з цього получимо непоганий профіт. Окей, ладно. До кінця оренди залишається буквально сорок хвилин. Я не знаю, чи встигну зробити ще один підхід. Хоча, я думаю, варто спробувати максимально швидко засадити. Ну а там вже плюс-мінус, я думаю, вона виросте. Окей, тоді достаємо воду, добриво та насіння лохини. Ну і починаємо працювати. Так, знов все, братва. Зробив послідній третій підхід і налутав сто дванадцять лохини. Ну і все, можна спавнити квадроцикл і вже нарешті закинути всю свою лохину в квадроцикл. Одразу заходимо в багажник та бачимо, що за сьогодні ми виростили триста двадцять дев'ять лохини, і це справді добре. Добре, давайте всю нашу лохину закинемо в інший квадроцикл, в якому і в загальному знаходилась вся лохина, в якій ми складували всю лохину, котру купили. Окей, закидуємо. І тепер у нас майже тисяча триста лохини. Ну знаєте, чи не мало? І ось вже таку суму ми заробили з нашої вирощеної лохини. А саме п'ять мільйонів та сімсот двадцять чотири тисячі гривень. Я вважаю, досить добре. Наскільки ви вже бачите, я саме зараз їду в автомобілі, котрий хочу купити. А саме на котрий у мене ціль. Це у нас B M W M п'ять C S. І одразу скажу, тачка просто топче. Чисто дали мені прокататись. <laughs> Хе-хе, і знаєте, трошки мене надихнуло на те, щоб я працював набагато більше і вже максимально швидко придбав цей транспорт. Окей, ну а зараз я відправляюсь в А Т Б, адже у мене вже закінчується їжа, та й треба придбати курячих стейків. Окей, залітаємо в АТБшку та й купуємо трохи м'яса.